Вивчання обертання гвинт починаємо з того, що стоїмо на двох ніжках і намагаємося закрутити себе тільки ручками. Ліва попереду, правою робимо замах і обертаємось. Далі намагаємося зробити циркуль. Ліву ножку ставимо на зубчик та правою робимо волни. Вагу потрібно тримати над лівою ножкою та не переносити її на праву, бо якщо будете переносити, права ножка буде дуже-дуже далеко уїжджати і ви будете падати. Далі під час обертання намагаємося підняти одну ніжку в положення цапля. Наступний крок – це заїзд через довгу таку дугу. Ну що, всі вправи до підготовки до гвинта ми зробили, тому тепер намагаємося закрутити себе ніжкою через сторону, вперед та притиснути близько-близько до себе, щоб набирати швидкість. І ще раз ножка в сторону, вперед і до себе. Ручки теж збираємо. Обов'язково пишіть у коментарях, який елемент фігурного катання будемо вивчати у новому відеоуроці.